Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, була не лише визначною українською письменницею та культурною діячкою, але й однією з тих особистостей, які закладали фундамент для майбутньої боротьби за незалежність України. Її діяльність охоплювала численні аспекти, що сприяли формуванню української національної свідомості. Народившись у часи, коли українська культура та мова перебували під загрозою знищення, Олена Пчілка свідомо обрала шлях їхнього захисту і популяризації. Вона була переконана, що лише через збереження культурної самобутності українці зможуть здобути політичну незалежність. В її очах культура була основою для національного самовизначення. Цю ідею вона висловлювала через свою творчість, громадську діяльність та родинне виховання. В одному з її листів вона висловлювала розчарування з приводу того, що багато українців піддаються русифікації і забувають свою рідну мову та культуру. Олена Пчілка вважала, що справжня незалежність можлива лише тоді, коли українці зможуть відновити і зберегти свою культурну спадщину. Її праця з просування української мови, збирання фольклору, написання книг і статей українською мовою була частиною боротьби за ідею, що українці мають право на власну національну ідентичність і самовизначення. Проблема культурної незалежності, яку піднімала Олена Пчілка, мала глибоке значення для національного руху, який у ХХ столітті переріс у боротьбу за державну незалежність. Її спадок значною мірою сприяв формуванню українського національного світогляду, який зрештою став основою для відновлення незалежності України у 1991 році. Вона також активно виступала за освітню роботу серед українців, вважаючи, що саме освіта і культурне виховання є ключем до національного відродження. Її діяльність була спрямована на те, щоб українці усвідомили свою історичну і культурну цінність, що, безумовно, є важливим аспектом боротьби за незалежність.